Забудь про старі штори, жалюзі, пил і прикрась своє вікно унікальною, сучасною та функціональною шторою. Ми зібрали у нашій шторі найкращі властивості усіх інших штор. З нашою шторою ви отримаєте спеціальну тканину, за якою майже не потрібен догляд, так як вона вкрита спеціальним гіпоалергенним та пиловідштовхуючим засобом. А навіть якщо вам якось її вийде забруднити, очистити достатньо чистою губкою без миючих засобів. Захист від сонця та сторонніх поглядів не проблема, особливо на перших поверхах чи в приватному будинку. Це один із найкращих варіантів, так як ми маємо унікальну функцію день. Один маленький рух для того, щоб ваша кімната була більш освітлена, видно було, що робиться за вікном, а ви були приховані від сторонніх поглядів. Уявіть, ми підберемо для вас тканину по щільності, яка не буде просвічуватись, яка буде захищати від сонячних променів та залишати кімнату максимально освітленою, або зовсім перекривати все світло для того, щоб ви або ваша дитина змогли спокійно відпочити. Фірмову штору ми виробляємо спеціально під ваші розміри, які легко зняти та зачасту присилають нам дівчата. Якщо штора не підійде по розміру, ми замінимо її за свій рахунок. А якщо у вас виникнуть питання, наша техпідтримка завжди на зв'язку двадцять чотири на сім і завжди рада вам допомогти. А каталог тканин, фото та відеоогляди робіт можна отримати, не виходячи із дому.